Панове, увага, бджолина крадіжка. Є така біда на пасіці, називається бджолина крадіжка. Це дуже-дуже небезпечна річ, з якою жартувати не можна. Значить, є певні правила, я вам хочу їх розказати, які попереджали бджолину крадіжку. Е, ну, в мене на пасіці тут зараз, якби, це YouTube точок. Я хочу, щоб ви розуміли, що є набагато більше, але можна показувати не все. Нічого і все остальне покаже. І от тут переважно старі вулики, е, і ми можемо отримати ефект бджолиної крадіжки. І е, якщо дуже добре придивитися, я вам покажу, а ничку до бджіл зараз вона не, не оснащена. Я вам зараз покажу, що тут може бути. От по прикладу деяких вуликів ми роздавали сироп, запах медовенький тут є, і в цьому є проблема. І що відбувається? Якщо ми подивимося на ось цей отряд, на ось цей отряд, я ось тут залишив такий хвостик. Прижимав. Цей хвостик був, ясне діло, в сиропі. І бджоли почали крутитися навколо цього вулика, бачите? Крутяться тут бджоли. І навколо сусіднього вулика почали крутитися бджоли. Я не думаю, що причина в цих полосках, тому що вони, але з прополісом, бачите, теж може бути. Причина може бути навіть в цих полосках. Теж крутяться по колу бджоли. І тут крутяться. І це, от, і це спровокувало ось от, от цього от диво. Ось цей от хвостик, бачите, там бджола забирала ще якийсь нектар. Тому, панове, дуже важливо, коли ви не хочете, щоб ваша пасіка була атакована вашими ж бджолами, потрібно дотримуватися певних правил. Правило номер один. Роздавай сироп або дуже рано, або дуже пізно. Правило номер два. Ніколи не наливай сироп безпосередньо на пасіці. Тут же повинно бути готово все наляте. Правило номер три. На пасіці в всіх сім'ях повинен бути якийсь нектар, тому що безвзятковий період. І якщо б я зараз сюди поставив би відро, наприклад, меду, бджоли б то відро вигребли б там буквально за пару годин. Тобто в всіх сім'ях повинен бути трохи мед. Правило номер чотири. На всіх, всі сім'ї повинні мати відповідно, як би це правило, силу. Відповідну силу. Тобто на пасіці, понятно, що є слабші, є сильніші сім'ї. Як правило, сильніші нападають на слабші. Тому слабших об'єднуємо або взагалі стараємося тримати пасіку більш-менш в однакових, е, в однакових діапазонах сили. Правило номер Ще якесь. Е, значить, пасіка повинна бути. Дивіться, якби ці вулики були от, от в таких от зарослях. Да? Ще один лайфхак по зарослях. Якби вулики були в зарослях, да? До них ззаді підійти можна спокійно, тобто тобі зручно буде працювати. Ну, коли до них спереду підходять і там трохи, ну, поросше, для бджоли, ще раз повторююсь, для бджоли по барабану. Чого? Тому що на промисловій пасіці, де я працював, в книжках в багатьох, бджоли живуть в природі. Їм на цю траву так паралельно, що геть невдобно. Оце окосіння по пасіці, це коли ти хочеш зробити марафет, всім показати, який я хазяїн і так далі. І друге, це коли ти косиш, ти займаєш дуже багато часу. Це, а коли в тебе сто точків, як все покосити? І на тій промисловій пасіці, де я працював, ніхто ніколи навіть поняття коса не має. Єдине місце, де косилося, це біля ангару, для того, щоб зручно було під'їжджати. Все. А так приїхали, осока два метри висотою, в ту осоку бджіл поставили, там все позаростало, і бджоли мед собі спокійно носять. І нічого, все нормально. А тут, а, блін, траву не покосив, ти вже не хазяїн. Ну це клініка, ну клініка. Ем, тому, коли буде отако трошки місцями перешкоди для бджіл, менше буде крадіжок. Це вже то. Тут, тут видно, я вам дорозложував, ті самі ж вулики розложував, і от там, де є трава, там немає спереду цього подльоту, немає зру-, а там, де все свободно, там буде можливість для бджоли здійснити крадіжку. Тобто ми її будемо тим чи іншим чином давати доступ до цієї всієї історії. Знову ж таки, можете погоджуватись, можете ні. Е, наступне, для того, щоб не було бджолиної крадіжки, е, не можна оставляти суш, не можна оставляти рамки, не можна качати мед в безвзятковий період посеред білого дня. Цих не можна, є дуже-дуже багато. Е, і саме головне, не залишайте нічого на вуликах. Не робіть ніяких таких маніпуляцій в день. Да? Тому треба швидко працювати з бджолою. Це одна із запорук успіху. Ми сьогодні пішли, ми, Аничка, наскільки ми прийшли? Години, напевно, що не було. Ми зранку прокинулися, години часу не було, з вечора заготовили сироп, бистренько пройшлись, поставили е, те, що встигли, і все, і поїхали собі далі цей. Чому? Тому що бджоли ще були, ну якби, мало активні. Взагалі ідеально це робити вночі. Але вночі більш бджоли будуть атакувати зранку, з самого ранку, коли світає, це ще краще. Е, і от таким чином треба працювати. Все, прийшли, поставили, пішли. Нема там що ритися в тих вуликах, нема там що ритися в тих бджолах.
Одна із причин, чому ми не все знімаємо під час роботи, тому що часом ти мусиш сам швидко все робити, там качають мед і так далі. Тому, панове, от така от правда на рахунок бджолиної крадіжки. Знову ж таки, можете погоджуватись, можете ні. Ті, хто хочуть, дивляться, ті, хто не хочуть, не дивляться. Писати в коментарях, що я щось не знаю, мені не треба, тому що я вже цього начитався от такого. Але, як бачите, далі знімаю свої відео. Кому треба, тим воно корисно. Кому не треба, будь ласка, йдіть нафіг. Ідіть далі десь на другі канали, там є крутіші канали, там є канали, які вам розкажуть все на світі, там є канали, які зроблять вам багато добра, там є канали, які е, дуже професійні люди, які займаються бджолами по тридцять-сорок років, е, які, які в шістдесят років в них пасіка як не була прибуткова, так і не є прибуткова. Ну там, професі, там професіонали, там ті люди, які вам покажуть, як правило, робити бізнес на бджолах. Так що, ну, можете туди йти. Мені, в принципі, за моїх десять років досвіду стало цілком зрозуміло, як зробити пасіку рентабельну. В двадцять три роки моя пасіка приносить прибуток, гарний прибуток, рентабельно. І я коло неї тут цілими сутками не сиджу, спілкуюся, веду активну соціальну роботу, комунікую, навчаюся, живу, я живу. Можете йти по моєму прикладу, а можете йти по прикладу тих, у кого по тридцять років досвіду, але в них, вибачте мене, немає, немає за що можливості собі прикупити, не знаю, там, блін, чіпсів поїсти, тому що, тому що немає. Так що є така історія, і ви це прекрасно знаєте. Ну і все, це те, що я хотів би, щоб ви знали про бджолину крадіжку, те, що вам допоможе зберегти своїх бджіл від того, щоб сильні сім'ї нападали на слабкі, а то й взагалі, щоб один на одного не почали нападати. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.